Отже, окуляри точно слід зняти. М, що у мене тут? То який огидний прищ! О, я ніколи не буду такою гарною, як вона. Але у мене є дуже класний журнал. Отже, що вони кажуть про красу там?
Нам потрібно зробити маску з огірків та авокадо. М, це допоможе. Де у тебе
Є такий пристрій? Зараз я зроблю собі корисну маску для обличчя. Вона буде зеленою. І я також додам алое. Отже, як це робиться тут? Хм, думаю, це нормально. Цього мені вистачить. Ага, ось так. І вмикаю блендер.
Моя чудова маска готова. Не можу дочекатися, щоб стати такою красивою. Я так хочу бути як Барбі.
Ось так. Давай нанесемо. Ну, цікаво, чи я перетворилася? Вау, це дійсно допомогло. Але зачекайте, що це таке? Ну, для всього є пристрій. Барбі, напевно, вищипує брови так само. Я точно буду красивою тепер. Ну, давай подивимось. Спрацювало. О, дуже красиво. Класні брови. Ах, я не можу це зняти, але. Я знаю. Давайте використаємо ці і просто відламаємо.
Готово. Тепер я можу зняти ці шматки металу.
Ой, щось не так з моїми зубами. Так, у Барбі це точно трохи інакше. Хм, можливо, відбілювання мені допоможе.
Так, ця процедура точно не зашкодить мені. У мене будуть ідеально білі зуби.
Отже, нам потрібно увімкнути це і потримати недовго. О, що відбувається? О, яка цікава річ. Ах, цікаво. Давайте подивимось.
Вау! У мене дійсно білі зуби. Чудово! Вони сяють, як у Барбі. Я майже досягла своєї мети.
Раніше я був таким, а тепер я інший. Ой, щось не так з моїми нігтями. Мабуть, мені потрібно зробити кращий манікюр. Гаразд, у мене є ці ватні диски. Спробуємо зняти це. Так, все стерто. А тепер я нафарбую нігті рожевим лаком. Ну, тому що рожевий – це колір Барбі.
Вау, це виглядає неймовірно. Але чого ще мені не вистачає? Правильно, я збираюся зробити їх не такими нудними. Давайте намалюємо на них, наносимо лак для нігтів на штамп. І зараз ми зробимо магію. Тільки подивіться на це. У мене квітка на нігті. Вау! Що ще у нас тут? Гаразд і абсолютно ідеально. Отже, що мені робити далі? Давай, ти це зробиш. Правильно, макіяж. О, я хотіла нанести макіяж, але точно не цими засобами. Вони не підходять. Я покладу їх у чистильник, але необхідно очистити їх, щоб не збирати бактерії і не шкодити шкірі. Я не буду використовувати брудні б'юті-блендери. Це круто! Ось він, свіжий і чистий блендер. Чудово! Ну, тепер я можу наносити макіяж. Так, це підійде. Тональний крем. Я нанесу більше, рівним шаром на все обличчя. Так буде набагато красивіше. Тепер підрівнюю брови і заповнюю їх олівцем. Га? Подивись на цю підводку для очей. Це наклейка. Обов'язково використовуйте яскраво рожеві тіні. Це буде моїм акцентом у макіяжі. Дуже круто. І підкручую вії. Ну, це набагато краще. Ти справді добре справляєшся. І мені також потрібні пухкі губи. Ось так. Це так чудово. Тепер я просто як вона, так? Так, ти красива. Чудово. Другий етап завершено.
І ось як я змінилася.
Тепер я збираюся розчесати волосся, але це не дуже виходить. О, ні, це минулорічний чупа-чупс. Моє волосся застрягло.
Я ніколи не буду як Барбі. Хоча, зачекай, іди сюди.
Мені дійсно потрібна твоя допомога. Хм, у мене є ідея. Зачекай трохи. Ми з тобою зробимо твою зачіску. Це, звісно, потрібно підстригти. А тепер це і те кілька резинок.
Так, це підійде. Трохи лаку для волосся і готово. Дивись. Що? Що ти зробила? Що це? Ах, це неправильно. Мені це не подобається.
О, що таке, малюк? О, зачекай. Все гаразд.
Я хочу бути як вона.
О, вона! О, я зараз все влаштую. Довірся своїй бабусі. Я щось зроблю. Ну, давай зробимо кілька локонів і... Так, все виходить ідеально. Дивись.
Ні, бабусю. Я хотіла ту зачіску, а не твою. Я хочу бути як Барбі. Ой, що тут відбувається? Ой, жах! Ти хотіла цю зачіску? Добре, я тобі зараз допоможу. Я використаю трохи спрею.
Нам потрібно прибрати ці кучері старої леді.
А тепер я пофарбую твоє волосся в красивий блонд. Ну, це насправді називається блонд Барбі. Давай трохи освітлимо твоє волосся по всій довжині. Так.
Одягни цей красивий капелюх поки що, а тепер залишається тільки чекати.
О, подивись, будильник. Час зняти капелюх і скористатися фоном. І ось ти з кучерями, як сніг. Подивись, що? Вау, не можу повірити своїм очам. Дякую, мамо.
О, так, справді ти зробила краще.
Дякую всім. Ну, я. Я тепер як Барбі. Мені потрібен рожевий бант. Це саме те, що мені підійде. Я така крута зараз.
Ну, я на правильному шляху. Перетворення майже завершено. У мене є бант, зачіска, макіяж, манікюр. Чого ще мені не вистачає, звісно, вбрання. О, це саме те, що потрібно.
І ця підходить. Я хочу всі рожеві сукні, які є у світі. Це чудово. Я одягну її. О, здається, одяг для моєї Барбі вже прибув.
Так, чудово. Що я сьогодні одягну? О, це красиво і так блищить. Ні? О, ні. Ну, у мене є ідея. Я одягну жилет, але він не підходить і штани не підходять. О, і спідниця не підходить, і сукня теж. Я трохи погладшала.
Ой, спочатку мені потрібно стати на ваги. Ой-ой, я цього не очікувала. У мене зовсім не Барбі тіло. Ой, що ж мені робити?
Мені потрібно займатися спортом. Ем, гаразд. Гаразд. Я піду.
Повторюй за мною, і ти будеш у формі.
Гаразд, я зроблю це. Я теж така кулька. Отже, е-е, як ти це робиш? Ой, у мене не виходить правильно. Я давно цього не робила.
Ну, нічого. Спробуємо з мотузкою. Ось так. Один, два і.
Гаразд, давайте попрацюємо над нашими біцепсами. Ось так. І з еластичною стрічкою. Я відчуваю, що стаю стрункішою. О, я закінчила. Давайте подивимось. Привіт, я вже бачу результат. Чудово! Це те, що я хотіла. Тепер оберемо вбрання. Все виглядає чудово. Ну як тобі? Класно. Ну тепер я точно Барбі.
І це моя гітара. Я готова до конкурсу талантів. Цей наряд дуже милий. Я ковбой Барбі.
Не підходьте до мене, бики. А тепер я студентка, відмінниця. І я піду гуляти з друзями в парк і їсти солодощі. У мене також шикарний вигляд. Це для вечора. Я піду на дискотеку в ньому, в своїх крутих чоботах. Але в цій сукні я піду на Барбі Оскар і отримаю всі нагороди. Ну, посилаю вам усім поцілунки. Отже, моє перетворення на Барбі нарешті завершено. Цікаво, кого ми тепер будемо фотографувати. Хто це йде? Невже це вона? Але сьогодні фотографуватимуть мене. О, привіт, подруго. О, ти так чудово впоралася. Найвищий бал. Можеш мене сфотографувати? Давай зробимо це разом. Адже тепер ми дві Барбі. Це дуже круто.
Я хочу тортик. Вам не складно його приготувати? Буду дуже рада отримати смачний великий торт. Сподіваюся, що ви мене не підведете. Так, так, так. Мені потрібне борошно, щоб приготувати найкращі коржі для тортика у світі. Добре, борошно вже в мисці, але що потрібно ще? О, точно, молоко. Бульк і молоко в мисці. Далі мені знадобиться кілька яєць. Чудово. Я б навіть сказав беліссімо. А тепер все ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок.
А тепер я додам дещо реально смачненьке, несквік. Розкішно. Вийде класний шоколадний бисквіт. А тепер все треба приготувати. Мені в цьому допоможе червоний перчик, за допомогою якого я зможу швидко приготувати власним полум'ям бісквіт до повної готовності. І навіщо мені духовка? Готово! Тепер потрібно все обмазати шоколадним кремом. Кладемо зверху ще один бисквіт. Так, так. Бабуся, ви можете за своїм онуком дивитися, не за мною. Ой, Квентін, що ти придумав? У мене буде смачний тортик шоколадного мафіна. Їх треба дуже багато. Ось щось не вдається відкрити. Мафін, ти куди? Ой, ця форма мені щось нагадує, але не можу збагнути що. На язиці крутиться, згадала. Це ж схоже на ляльку у сукні. Як же я одразу цього не зрозуміла. Тепер кремом все намажу. А тепер додам гарного візерунка. Дуже симпатично. Правда? Прямо як у мене в молодості була така ж сукня. У бабусі виходить так гарно. Мені треба швидше розпочати робити свій тортик. Розминаємо руками всі шоколадні мафіни. Жмяк, жмяк, жмяк. О, ідеальна шоколадна крихта. Тепер сюди додаємо трохи шоколадної пасти нутелли. Ммм, вийде так шоколадно. Венді точно сподобається. Давай, давай, виходь. Ну, стільки вистачить. Ммм, класно. Тепер все перемішуємо. Так, зачекайте, я щось забув. Точно! Потрібно надати цій масі круту апетитну форму. Та-дам! Крутяк! Мені потрібно трохи шоколадного крему. Ммм, у мене виходить величезний капкейк. Дякую, бабуся. А що там у шефа? У мене все шедеврально. Зараз додам на свій тортик трохи нутели. Ммм, як апетитно. Мій аморе, тепер можна залишити баночку тут, а поряд з нею викласти трохи шоколадних цукерок Мальтізерс. Начебто вони випали з банки. Зараз так зроблю. Оригінально, так? І дуже апетитно. Думаю, ми можемо переходити до дегустації.
Вау, як багато шоколадного тортика! Класно! Так, з якого почати? Так, спробуй цей спочатку. Він нагадує мені сукню моєї ляльки Барбі. Так, а на смак? Ммм, на смак класно. Ах, не можу відірватись. Так, а ось це схоже на величезний капкейк. Нині спробуємо його. Вау, і на смак як шоколадні мафіни, як смачно. Ммм, так. А що тут у нас? Ось тут. Ну-ка. Мої улюблені шоколадні цукерки. Ммм. Як же смачно. Так, а тортик? Ам, мм, розкішний. Ой, як мені буде складно обрати. Мені здається, перемагають всі. Правда, всі? Добре, тоді всі можуть прийняти мої вітання. А ми йдемо далі. Так, так, я хочу піцу. Сподіваюся, що ви вмієте готувати найсмачнішу піцу з сиром. Хочу бачити три ідеальні піци, тож скоріше починайте. Круто! Я приготую сестрі Венді піцу, яку вона ніколи в житті не їла. Мені потрібно багато борошна, яйце та все перемішати. Виходить дуже слизьке тісто, але це нормально. Ой, борошно в ній залетіло. Ви тільки подивіться, яке круте тісто вийшло. А знаєте, звідки я знаю рецепт піци? Мені черепашки ніндзя розповіли. Мікеланджело розповів мені, як зробити тісто тоненьким та круглим за допомогою нунчаків. Вау-вау-вау! Вау-вау-вау-вау! Вау! Фу-фу-фу! Ой, вибач, бабуль, я не навмисне. Квентін, все. Віддай мені свої іграшки, ти не вмієш грати в них. І навіть не треба до мене підлизуватись. Ти вже припустився помилки, тому я не поверну тобі їх. Тоді скористаємось знаннями від Донателло. І так, його посох навіть крутіший, ніж нунчаки. Зараз розкатаю тісто до ідеальної форми та розміру. А! А! Так, а тепер найцікавіше. Катани Леонардо. Цей черепашка розповів мені багато секретів, але вам розповім тільки про піцу. Ці катани такі гострі, що я зможу швидко та легко розрубати всі інгредієнти, які мені потрібні. Залишилось зовсім трохи. Готово. Леонардо гарний, але не забуваємо про Рафаеля та його мечі. Вони мені точно допоможуть рівномірно і красиво викласти всі інгредієнти на піцу. О, опля! Оп, ідеально! А тепер повертаємось до Квентіна. Вау, яка гарна піца вийшла! Піду в духовку поставлю.
А мені лишилося додати трохи сиру. Кладемо в серединку сир і трохи обсмажуємо. Плавимо сир. Ха-ха! Повинно вийти неймовірно сирно та смачно. Чудово! Зачекайте, а чому у вашій піці зовсім немає овочів? Наприклад, брокколі. Воно ж неймовірно смачне. У свою піцу я ось додам ласощі. Розкішно виглядає, а ось і мій Квентін повернувся. Тепер точно можна вирушати на дегустацію до малої. Вау, як круто! Зараз же спробуємо все. Хоча зачекайте, ось ця піца з брокколі. Фу, яка гидота! Її точно не буду. А ось це спробую. Ага, виглядає смачно. Ам. Це неймовірно. Обожнюю. А що підготував для мене шеф? Вау, тут ще улюблений плавлений сир. Спробуємо з піцею. Я думаю, що це буде неймовірно смачно. М, вау, розкішно, шеф, ти точно вартий перемоги. І я? Я знав, що я найкращий, так. Я ще не наїлася. Зараз я хочу льодяник. Бачу, що для вас це не складе жодних проблем. Ой, тоді зараз спробуємо зробити смачні карамельки. Потрібен лише цукор, вода та потужна плита. Так мене моя бабуся навчила. Так, усі інгредієнти є в зборі. Так, натискаю, а тепер насаджуємо на шпажки яблука. От шпажка, а от і яблучко. Опля! Гей, а чому воно відкусане? Дивно, треба взяти інше. Ей, і це відкусане. І це. Так, Квентін. Я дозволяла їсти мої яблука. Ану, віддай. Все. Тепер занурюємо в карамель і чекаємо, коли яблуко візьметься карамелькою. А що у шефа? У мене все гаразд. Я вже зробив карамель і зараз буду формувати апетитну форму. Додам трохи барвника, щоб вона була кольоровою та гарною. Бабуся, не заважайте. Ідіть, бабуся. Я зараз творитиму смакоту. Так, розминаємо в руках карамель, щоб вийшла гарна райдужна цукерка. Так, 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 чудово. А тепер скручимо все в одне коло. Беліссімо. Чудово, перекладаю на ваш. Бабуся, ви тільки подивіться, яка гарна карамель вийшла.
Ой, шеф, а в мене гарне яблуко у карамелі. Моє точно краще. Ого, у вас уже все готово. Дідько, а в мене нічого нема. Так, треба швидше щось вигадати. Попит, фантики, а це що? Ой, маленька пила? Що мені робити? Хоча стривайте. Точно. Тут має бути жуйка. О, ось вона. Як добре, що я знайшов тебе. Зараз нажуємо жуйки і зробимо льодяники смачної хуба-буби. Почали. Ох, ням-ням-ням. Опс, не те. Опля. Дивіться, я зробив свій чупа-чупс. Вуаля! З упаковкою виглядає навіть крутіше. Він точно сподобається Венді. Ну що, можеш спробувати та знайти переможця? Як багато гарних льодяників. Ой, а це що таке? Виглядає дивно. Іу, його вже хтось їв до мене. Який жах! А чи є щось смачне? О, ось це виглядає яскраво та апетитно. Ммм. А як це смачно! Так, а що тут у нас? Пахне класно. А на смак? Ого, як смачненько. Значить так, я вирішила, що виграє точно бабуся. Ммм, як смачно. Що, правда? Дякую, онучечко.